Це відео буде корисне тим, хто часто знаходиться в епіцентрі конфліктів. З вами поводяться грубо, на вас нападають, ваші діти та близькі вас не цінують. Якщо ви часто в заторах, ви самотні, якщо постійно зриваються контракти, якщо у вашому оточенні дуже багато людей з неприємним і складним характером. Звідки береться такі негативні ситуації і як це змінити, дивіться далі. А зараз залиште під коментарями плюсик ті, хто відчуває, що це про нього. Та з чого почати? З себе. Перестати вести роз'єднувальні розмови, розмови за спиною, які віддаляють одну людину від іншої, перестати писати гнівні, неправдиві коментарі та відгуки в соцмережах про людину, або ж перестати підбурювати ціленаправленно іншу людину до конфлікту, перестати фокусувати свою увагу як в думках, так і вчинках, в розмовах на негативних якостей іншої людини. А як це можна виправити? Необхідно усюди злагоджувати конфлікти, знаходити вихід з конфліктних ситуацій, примиряти людей, не підтримувати розмови, де з різного роду згадується негатив, бо негативні вчинки якості іншої людини. А як це можна виправити? Необхідно усюди примиряти людей, знаходити вихід з конфліктних ситуацій, не підтримувати розмови, де згадуються негативні якості іншої людини, слідкувати за собою, щоб і в думках не допускати критикування інших, не воювати, подружитися зі своїми конкурентами або хоча б не конкурувати з ними, а допомогти. Необхідно згадати, що наша реальність виходить з нас, і тому, якщо ми змінимо наші думки та наші дії, в нашому оточенні таких ситуацій стане менше або вони зовсім зникнуть. Якщо ви покритикували якусь людину, ви можете ослабити негативне насіння. Для цього ви берете блокнот, прописуєте 10 якостей позитивних цієї людини і думайте про неї. Якщо ви приймали участь у роз'єднувальних розмовах, вам необхідно взяти аскезу, тобто, наприклад, тиждень не брати участь у таких розмовах. Важко – тоді один день. Якщо це важко, хоча б на годину. Намагайтесь зупиняти роз'єднувальні розмови і фокусувати свою увагу на позитиві. А якщо ви хочете дізнатися більше про етичні правила, про етичні принципи та карму, ви можете зайти на сторінку Марини Хмеловської, де ви знайдете багато цікавого і зможете виправити ті складні ситуації, з якими ви стикнулися у цьому житті.